Всім привіт! З вами Селидівський ЦПРПП і рубрика «Корисні лайфхаки». Microsoft Designer – інструмент дизайну з штучним інтелектом. Якщо ви не знайдете потрібного зображення в каталозі, дизайнер може згенерувати нове зображення за допомогою штучного інтелекту, просто описавши, що саме ви хочете побачити на ньому. Давайте спробуємо. Обираємо Творець зображень «Генерувати». Нам потрібно описати образ, який ви б хотіли створити. Пишемо запит, наприклад, «Маленька україночка у віночку в маковому полі». Чекаємо. Дизайнер допомагає не лише з вибором зображень, але і зі створенням тексту. Програма пропонує варіанти написання тексту і навіть рекомендує підписи і хештеги, що відповідають змісту вашого контенту і вашим цілям. Завдяки Microsoft Designer створення професійного дизайну стає легким і приємним процесом. А найкраще зрозуміти це самому, випробувавши програму на власному досвіді. Якщо ви хочете випробувати цей додаток, зареєструйтеся на сайті designer.microsoft.com. Створюйте та редагуйте миттєво за допомогою Microsoft Designer. Підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. Слідкуйте за нашими публікаціями, щоб не пропустити корисну для вас інформацію.